Всім привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Ви погляньте, до нас завітала сьогодні в гості лялечка Маринка. Доброго дня тобі, Маринко.
Доброго, але він у мене сьогодні зовсім не добрий.
А що з тобою трапилось? Чому він у тебе недобрий?
Тому що у мене болить животик.
А чому в тебе болить животик? Що ти снідала?
Я трішки цукерок, печива і попила лимонад.
Ой, дітки, та хіба ж це можна їсти такі продукти на сніданок? Маринко, звичайно, від таких продуктів буде боліти животик, тому що потрібно їсти тільки корисні продукти, овочі та фрукти. І тоді ти будеш завжди здорова і бадьора. Ось послухайте, дітки, разом з Маринкою, які саме продукти потрібно вживати. Кожному потрібно знати, щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсини. Це корисно для дитини. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом, борщ і кашу треба їсти. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Ось горох, із нього, діти, добрий суп можна зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Ароматні невеличкі, у обох червоні щічки, всім відомі ці сестриці, полуниця і суниця. Яблук повні в нас корзини, ми збираєм вітаміни. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від застуди він лікує і у стравах він смакує. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Тож запам'ятали, малята, які продукти корисні для нашого здоров'я. І ти, Маринко, запам'ятай, коли ми будемо вживати тільки здорову їжу, завжди будемо здоровими, міцними і з гарним настроєм. Дітки, а давайте для нашої Маринки зробимо вітамінки-апельсинки. Для цього нам потрібна вирізана ось така тарілочка, кружечки оранжевого кольору, ось такі. Викладаємо і приклеюємо наші апельсинки на тарілочку. Так, беремо кружечок, змазуємо повністю клеєм. Ось так. Прикладаємо на тарілочку та притискаємо серветочкою. Так само ми приклеїмо і всі інші апельсинки.
Ось так. Прикладаємо на місце та притискаємо серветочкою. Остання у нас апельсинка залишилась, її теж ми приклеїмо. Ось так. Намазуємо, прикладаємо і притискаємо. Ось такі апельсинки у мене вийшли. Давайте ми їх порахуємо. Скільки апельсинок на моїй тарілочці? Один, два, три. Ось такі апельсинки для Маринки. Тримай, Мариночко, а наші дітки тобі зроблять ще багато-багато апельсинок. Чекаємо.